Па-па-па. Ла-ла-ла-ла-ла.
Ships on vigor of the waves are skimming
Е-е-е-е.
bird in plates. Each horizon is a new
Ну що, давай all-in хтось. Хтось з них має піти all-in. Давай йди all-in, я тебе з'їм.
currents, brave and soar over new frontiers.
Бачите? Який я переконливий іноді буваю, come on. У, добре. Оу, зле. Добре. Я так розумію, що чекати на pay jump вже недоцільно. Три місця, скоріш за все, неможливо. Тож поїхали. Just one time і все таке інше. Вау! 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 Бум! Блін! <laughs> А ось цю руку я лімпити не буду, я зажбурляю її при, при будь-якому розкладі. Пушем, репушем! Якось інакше. Ой. Я все одно поїду. Це треба вигравати. Тут може бути рука гірше значно. Кому він мене просить? Окей. Окей. Хочеш зі мною зіграти? Поїхали. Чувак. Так, друзі, треба перемагати. Running ход, показуй, що в тебе там є. Туз сім, ого-го ж! А дамо. Дамо, прошу. Дамо, приходь! <laughs> Оце працює, коли потрібно. Бум! Baby. Круто, наразі тузи проти королів. І валет на рівері, оце буде кумедно. <laughs> Sorry. Я перепрошую, докторе Лов. Ой. Ой. Ну що, друзі, я хочу сказати лише одно. Ми пройшли на фіналку. Ladies and gentlemen, фіналочка. п'ять way pot. п'ять way. п'ять way. Ну це ненормально. Ну, хоча, bounty турніри, вони цими кайфові. Той, хто робив open raise, каже: це все моє! чотири вісім блайнди, все моє, віддавай.
Такі, ну твоє так твоє. Дама дев'ять.
Шість чотири.
Четвірка. Ну що, без дурниць чи як? Чи як? Бум! Пейджа! Ой, я не знаю. Мені здається, що десь тут нам слід жбурляти all-in. Якщо це помилка, то це буде красива помилка. Як і цей гравець, інвестуємо півстеки, якщо буде all-in, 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 ми спокійно викидаємо. Якщо з нами буде лише один гравець, то поїдемо. Якщо це помилка, так тому і бути. <clears throat> Ми завдяки цій помилці тоді чомусь навчимося. Це дуже погано. Якщо якби тут був re-raise десь з button ом, було б нормально, але це, це, це погано. Треба переїжджати. Що, хай щастить. Ми їдемо позаду, це точно.
Na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia.
Ну-ну.
Na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia.
Сподівалися. Good game, ну що, восьме місце всього. Прикро, прикро, прикро. Але все одно приємно, що нам вдалося пограти. Шкода, що не так довго, шкода, що не так далеко. Але, ну, я, напевно, зробив, що міг.